Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Трагедія тривалістю у шість років. Загальні втрати, за різними даними, від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти мільйонів людей. Серед них від восьми до десяти мільйонів українців. Хто переміг у Другій світовій війні та чому українці неопосередковано причетні до знищення нацизму, дивімося далі.
Пам'ятаємо, перемагаємо. День пам'яті та перемоги над нацизмом – символічний день капітуляції Німеччини та завершення війни у Європі. Донедавна росіяни намагалися нав'язати нам, що саме радянська армія тріумфувала у Другій світовій війні, геть знехтувавши визначним внеском українців у перемогу антигітлерівської коаліції. На час початку війни український народ був вимушено розділений між кількома державами. Тож подекуди українці були змушені вбивати українців та воювати за чужі інтереси. Ба більше, ареною звірств теж стали українські території. Загалом наші прабатьки воювали у складі армій ес ер ес ер, Польщі, США, Великої Британії, Канади, Франції та, власне, УПА. Разом це понад сім мільйонів осіб. Українець Олексій Берест підійняв прапор ес ер ес ер над Рейхстагом. Українець Майкл Стренг – прапор США на Іводзімі. Танком, який зніс браму концтабору Аушвіц-Біркенау, командував українець Ігор Побірченко. Сукупні демографічні втрати українців і громадян України інших національностей упродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років наразі оцінюються у понад вісім мільйонів осіб. Фактично, українцям доводилося ставати по різні боки фронту. Однак опісля не залишилося ворожнечі, лише гірке розуміння втрат.
Це якраз те, що об'єднувало як ветеранів Червоної армії, так і ветеранів УПА, які дожили до можливості спокійно між собою говорити, дожили до, до діалогу і які дуже швидко порозумілися, насправді. Ну, достатньо швидко, може, не так би швидко, як хотілося б нам, їх, їхнім онукам, онукам і правонукам, але порозумілися, е, зрозуміли один одного, тому що вони розуміли ціну.
Саме тому до дві тисячі двадцять третього року восьме травня офіційно вважали Днем пам'яті та примирення. Примирення обох боків задля всесвітнього миру, який Росія не втрималася порушити.
Це не про те, що хтось переміг над кимось, а що це день перемоги над нацизмом, щось минуло, і примирення між європейцями. Очевидно, що зараз в Україні, наприклад, він не може так бути сформульований, тому що тут трошки інший запит.
Осмислення тієї страшної боротьби продовжує формуватись серед українців. Важливо розуміти, що перемогу здобула не Червона армія, а антигітлерівська коаліція. І не у Великій Вітчизняній, а у Другій світовій. І внесок українців у цю звитягу неможливо переоцінити.
Еволюція відбувалася в напрямку тез спочатку, що існують дві версії, два варіанти поглядів на Другу світову війну, що Велика Отечественна війна – це лише сегмент Другої світової. Через пояснення, а як і коли вона була виділена, для чого політично, і вже через пояснення цього до того, що Україна поступово почала переходити більше в напрямку все ж таки концепту Західної Європи.
Друга світова принесла в історію світу фабрики смерті, Голокост та атомне бомбардування. Тоді учасники по обидва боки цинічно порушували усі закони та правила ведення бойових дій. Нині Росія продовжує цю тенденцію, а українці, як і колись, віддають життя за мир у Європі та світі.